Вітаю! Сьогодні зануримося у матеріали про те, як давати раду власним емоціям. Ну, тема знайома, мабуть, усім.
Доброго дня. Так, тема вічна.
І от у джерелах є дуже, як на мене, влучний образ. Емоції – це ніби хвилі в океані. Знаєте, їх же не зупиниш.
Абсолютно.
Але можна навчитися на них, ну, так би мовити, серфити, щоб вони тебе не накрили з головою.
Саме так. Дуже гарна метафора. І ключова думка там – ігнорувати їх, ну, це не вихід. Вони ж нікуди не діваються.
Тобто просто накопичуються.
Так, і потім можуть, ну, накрити ще сильніше. А от якщо зрозуміти, як вони працюють, то це вже інша справа. Вони можуть стати джерелом інформації, навіть енергії.
О, це цікаво. І знаєте, що особливо зачепило в матеріалах? Розмова про злість.
Так, так, злість.
Бо ж зазвичай як? Злість – це погано, треба її придушити, заборонити собі.
А тут пропонують зовсім інший погляд. Не як на ворога, якого треба, ну, перемогти чи позбутися.
А як тоді?
А радше як на такий собі сигнальний маячок, розумієте? Він спалахує і показує – увага, щось важливе відбувається.
Тобто злість – це сигнал. Про що?
Про якусь незадоволену потребу. Наприклад, мені може бути важливо, щоб мене поважали. Або, м- можливо, мені бракує підтримки зараз. Або мої кордони порушують. От злість про це й сигналізує.
Ага, тобто не «я погана, бо злюся», а я злюся, бо щось важливе для мене зараз не так. Це змінює перспективу.
Саме так. Це індикатор, не сама проблема.
Гаразд. Ну, добре, маячок спрацював. Я відчуваю злість. Що далі? Не просто ж стояти і дивитись на цей маячок.
Звісно, ні. Джерела пропонують досить чіткий, ну, такий простий алгоритм. Три кроки.
Три кроки. Цікаво. Який перший?
Перший – стоп. От просто зупинитися, взяти паузу, навіть на секунду.
Тобто не реагувати миттєво на автоматі, не кричати одразу, не грюкати дверима.
Точно, просто фізично зупинитись. Не дати емоції одразу тебе захопити і керувати діями. Це така собі мікропауза.
Окей, стоп, зрозуміло. А другий крок?
Другий – дихай.
Дихай. Ну, це звучить трохи банально, ні?
Може і так, але це працює на фізіологічному рівні. Кілька глибоких вдихів-видихів – це, знаєте, буквально дає мозку кілька секунд, щоб переключитися з отієї суто емоційної, гарячої реакції, ну, мигдалини, на більш свідомий режим роботи кори головного мозку.
На що? Ага, щоб трохи заспокоїтись і включити логіку.
Саме так. Це дає час нервовій системі трохи оговтатись.
Добре, стоп, зупиняємо імпульс, дихай, даємо собі час і кисень, логічно. А третій?
А третій крок – говори.
Говори. Ну тут, мабуть, найскладніше, бо можна ж наговорити такого.
От.
І тут е, ключовий нюанс, на якому наголошують. Говорити треба не про те, який поганий співрозмовник, не звинувачувати.
А про що тоді?
Про себе, про свої почуття та потреби. Пропонується така формула, знаєте, «я-повідомлення».
Ага, я чула про таке.
Наприклад, замість «ти знову спізнився» сказати
А, сказати щось типу «Я відчуваю злість, бо для мене важливо, щоб ми починали вчасно, як домовились».
«Точно, от саме так. Я відчуваю емоцію, тому що для мене важливо потреба, цінність».
Це зовсім інша розмова виходить, без наїзду.
Так, це чесно, прямо, але без агресії. Ти пояснюєш, що з тобою відбувається і чому. Як там сказано, просто, чесно, без драми.
Але ж це, мабуть, потребує сміливості отак відкрито сказати про свої почуття, про те, що тобі важливо.
Безперечно, але це значно конструктивніше, ніж накопичувати образу або вибухати звинуваченнями.
Виходить, що вміння розпізнати свою емоцію, зрозуміти її меседж і потім ще й коректно про неї сказати – це, ну, зовсім не слабкість.
Навпаки, це про вміння керувати своєю внутрішньою силою, своєю енергією, про самоконтроль у хорошому сенсі.
Про таку собі внутрішню зрілість, мабуть.
Можна і так сказати. І це вміння, як підкреслюють у матеріалах, це вже база, фундамент для складніших ситуацій.
Яких, наприклад?
Ну, там згадується, що далі буде розмова про те, як домовлятися, коли здається, що це взагалі неможливо.
А, тобто це логічне продовження. Спочатку вчимося розуміти себе, свої емоції, а потім вже взаємодіяти з іншими у складних ситуаціях.
Саме так. Спочатку розібратися зі своїми хвилями, а потім вже виходити у відкрите море перемовин.
Дуже цікаво. Що ж, справді корисна розмова про те, як подружитися зі своїми емоціями, навіть з такими незручними, як злість.
Сподіваюся, було корисно.
Абсолютно. А на завершення, як завжди, залишу таку думку для роздумів. Можливо, ключ до вирішення багатьох конфліктів лежить не тільки в силі аргументів, логіці,
Ммм, цікавий поворот.
а й в умінні почути та зрозуміти емоції, і свої, і чужі. Можливо, саме емоційний інтелект – це те, що допомагає нам будувати мости там, де логіка іноді безсила.